Нещодавно опублікували список найбільш читаючих країн світу. Він складається з 10 пунктів. Україна, на жаль, не входить до цього списку. Масове нечитання призводить до деградації населення. Людина, що читає, досягає успіхів. Читаймо, адже ми варті того, щоб досягнути вершин.
Я люблю читати.
Я люблю читати.
Я читаю.
Я люблю читать.
Я читаю.
Не обов'язково купувати книжки, достатньо звернутися у бібліотеку. І пам'ятайте, читаюче населення – це показник для країни.